Full Blast Plus seven. Сьогодні у нас з вами Culture page one. Can you understand all English? Чи можемо ми зрозуміти усю англійську мову? So, page twenty-eight. Read the introduction, then do the quiz and see if you can guess the answers to any of the questions. Then listen and check your answers. Прослух... Прочитайте вступ, потім виконайте даний тест. Ось і подивіться, наскільки ви можете здогадатися виділені слова, значення виділених слів. Потім ми послухаємо, перевіримо відповіді. Like all languages, English is always changing. Як і всі мови, англійська – мінлива мова. English is the official language of the U K, the U S A, Australia and New Zealand, as well as of some other countries, and millions of people around the world speak English as a second language. Англійська мова є офіційною мовою а, Сполученого Королівства, США, Об'єднаного Королівства, США, Австралії, Нової Зеландії, так само як і інших країн, і мільйони людей навколо по всьому світу розмовляють англійською як другою мовою. However, the varieties uh, of English spoken in different countries, for example in the U K and the U S A, are never quite the same. Однак різноманіття англомовних um, людей в різних країнах, наприклад, в Об'єднаному Королівстві, Великобританії і США, ніколи не, не є однаковою. Uh, even native English speakers will sometimes hear words or phrases in English that they do not understand. Навіть знавці англійської мови або нейтіви, так би мовити, носії англійської мови, інколи чутимуть слова або вислови англійською, які вони не розуміють. Окей. Ну от, наприклад, а, розмова, так, британець і американець. Uh, it's chucking it down out there. Have you got a brolly? Uh, I'm sorry, I only speak English. Тобто він його не зрозумів, так, про що він говорить. Який chucking, який uh, out, yes? Uh, або який, який brolly. Chuck out і brolly, yeah? Окей, ну давайте спробуємо здогадатися. По-чесному. If your friend uh, from the U K asks to borrow a brolly, what do they want? Якщо а, ваш друг з Великобританії просить вас а, взяти brolly, що, що вони хочуть, так? A dollar, долар, a toothbrush, а, так, зубочистку, господи, зубну щітку, вибачте, or an umbrella, чи парасолю. Ну, не знаю, якщо це Об'єднане Королівство, то, можливо, це парасоля, можливо, це umbrella.
Так, two. If your Canadian friend is looking for some runners, what are they trying to find? А, якщо ваш друг з Канади шукає runners, то що вони намагаються знайти? A pair of trainers, some athletes or races. Я гадаю, що це все ж таки кросівки, мабуть. Three. If a cashier in an Australian shop gives you a pineapple, what have you got? Якщо а, касир в австралійському магазині дає вам a pineapple, що дослівно перекладається як ананас, то що у вас буде на руках? A plastic bag, а, пластикова, ну, сумка, так? A piece of fruit, шматочок фрукта, або a fifty dollar note. Ну, можливо, це note. Можливо. Можливо, це все ж таки банкнота. Four. If your British friend is cheesed off, how are they feeling? Так, якщо ваш британський друг cheesed off, то як вони, як він себе почуває? Угу. Pleased, annoyed або hungry. Ой, навіть не знаю. Можливо, annoyed. Можливо. А можливо, ну да, можливо, annoyed. Ну окей, хай буде annoyed, ми зараз перевіримо. When an American says that something is for the birds, what do they mean? Якщо американці говорять, що щось для птахів, що це означає? Дослівно, да, for the birds. It's not important, це не важливо. It's very small, дуже маленька, або it's not heavy. Probably it's very small, можливо, про розмір говорять. If you're invited to an Australian barbie, where are you going? Якщо ви запрошені на австралійське барбі, то куди ви йдете? A toy shop, до магазину іграшок. Це було б легко, да? A barbecue, на барбекю або на пляж. Ну, мабуть, a barbecue. If you order afters in the U K, what are you going to eat? Якщо ви замовляєте afters, дослівно те, що йде після чогось, да? А, то що ви збираєтесь їсти? Junk food, нездорову їжу, dessert, десерт, або light snacks. Я гадаю, dessert. Мабуть, це десерт, да? Тому що ми ж десерт їмо після main course, так? Після основної страви. Далі. In parts of Canada, if something is hooped, what is it? В частинах Канади, якщо щось hooped, то що це означає? Round, broken або popular. Ось це вже точно не здогадаюся. Що це в Канаді означає? Окей, ну нехай буде popular. Ну, but I don't know, I'm not sure. Nine. If your British friend uh, nips to the loo, where have they gone? Якщо ваш британський друг nips to the loo, так, то куди він йде? А, вже пішов, да? To get a jacket, взяти жакет або куртку, to the bathroom, до ванної кімнати, or to find food.
Знайти їжу. Ну, окей, можливо, to find uh, food. І останнє. If an Australian asks what the curry and rice is, what do they want to know? Якщо австралієць питає, що а, таке curry and rice, то що вони хочуть дізнатися? If it's hot outside, чи на вулиці спекотно, what food is available, яка м, їжа доступна, or the price of something, е, ціну на щось. Ну, навіть не можу, ну, хай буде hot outside. Я не знаю. Австралійського варіанту англійської мови не розумію. Ну, окей, давайте зараз перевіримо. Окей, so listen and check your answers. Спробуємо подивитися, скільки ми вгадали.
Can you understand all English? Like all languages, English is always changing. English is the official language of the U K, the U S A, Australia and New Zealand, as well as of some other countries, and millions of people round the world speak English as a second language. However, the varieties of English spoken in different countries, for example in the U K and the U S A, are never quite the same. Even native English speakers will sometimes hear words or phrases in English that they do not understand. Quiz. one. If your friend from the U K asks to borrow a brolly, what do they want? C. An umbrella. two. If your Canadian friend is looking for some runners, what are they trying to find? A. A pair of trainers. three. If a cashier in an Australian shop gives you a pineapple, what have you got? C. A fifty dollar note. four. If your British friend is cheesed off, how are they feeling? B. Annoyed. five. When an American says that something is for the birds, what do they mean? A. It's not important. six. If you're invited to an Australian barbie, where are you going? B. A barbecue. seven. If you order afters in the U K, what are you going to eat? B. Dessert. eight. In parts of Canada, if something is hooped, what is it? B. Broken. nine. If your British friend nips to the loo, where have they gone? B. To the bathroom. ten. If an Australian asks what the curry and rice is, what do they want to know? C. The price of something.
Okay, so we have guessed one, two, three, four, five, six answers. Yes? Six answers. Okay, good, well done. So now we'll, we know uh, if something is for the birds, it's not important. Yes? American says. Um, if something is hooped, it's broken in Canada. If uh, our British friend nips to the loo, it means so he or she, uh, so they have gone to the bathroom. And uh, if our Australian friend asks what the curry and rice is, it means the price, um, they want to know the price of something, yes? Good, well done. So, project, do research. Зробіть своє дослідження. Look at the English words and phrases in the box. Подивіться на англійські слова і фрази в табличці. Do you know what any of them mean? Чи знаєте ви, що вони значать, означають? Choose three and do some research on the internet to find out what they mean. Виконайте самостійне дослідження, знайдіть їхнє значення. In which countries are they used? У яких країнах вони використовуються? Write each word phrase in a sentence. Запишіть кожну, кожне слово або фразу в реченні. Будь ласка, ось ці слова у вас є в табличці. So, do research. Виконайте, проведіть своє власне дослідження. That's all for today. Наразі це все. Our lesson is over. Goodbye, good luck. До зустрічі з вами на наступному уроці, на уроці Round Up two. Проведемо повторення другого модуля. See you. Bye!